Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Ну що, сьогодні розіграш продовжується. Сьогодні завантажив вечором десь коло 9 години ваші відео. От, багато клали плюсів деякі люди, але відео мені на Viber так багато з них не скинули. Деякі знайомі мені дзвонили, казали, що там ми би хотіли, але ну, багато людей стісняється, скажімо так. От, і така ситуація. Тобто, участвує три чоловіка, три особи, яким я дуже вдячний. І вони будуть приймати троє участь у розіграші. Відео я вже завантажив на канал. Хочу подякувати Андрію, там ножичок, де він має. Написав кабанчик, <laughs> ножичок маленький. От, дуже симпатичний, класний ніж. Ще бомбезний. От, і цей Андрій, тобі привіт. І самий ранній мій підписник, який з самого ранку, коло 7 десь години, скинув мені на Viber відео. Також хочу подякувати дерев'яні двері Юля. Юля виготовлює двері. Двері з дерева, вона має свій канал, вона його розкручує, має свій канал, приймає замовлення по міжкімнатним дерев'яним дверям. Так що, Юля, тобі дуже дякую. От. І садова гойдалка, тобто качелька, от, Олександру. От, тобі також велика вдячність, що приймаєш участь. Ну що, будемо дивитися, хто буде мати більше там просмотрів. Зробимо 10 днів, це десь виходить, зараз я на календар подивлюся. Сьогодні у нас 25 березня, 4 квітня. Так, 4 квітня. Вечором ми закриваємо розіграш. І хто получить до цього числа більше просмотрів, переглядів. От. Тому відсилається оцей ножичок.
Ну, що можу сказати? Всім, ну так, на сьогодні такого нічого немає. Сьогодні свято, неділя. Прийшов з роботи десь коло 6-ї. От, хотів щось робити, але свято Благовіщення. Ось і, ну, така ситуація. Так що всім дякую. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Нові підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше. Всім добра, всім всього найкращого, всім успіхів, всього найкращого. До зустрічі!